Що дешевше – приватні чи державні лікарні? Одвічне питання. Де краще надають якісні послуги? Ці та інші питання журналісти телеканалу Сі чотири обговорили з фахівцями та отримали відповіді на всі питання. Дивимося.
Чи задоволені громадяни рівнем медицини в Україні і кому більше довіряють – приватним чи державним структурам? Ми вийшли на вулиці Буковини та запитали.
Я скажу так, е, я задоволена тими лікарями, в яких ми ну, підписали декларацію в державних установах. У нас, е, що у моєї дитини е, педіатр поки що, що у нас сімейний лікар, вони чудові, прекрасні, і я дуже задоволена.
Я передаю приватним, але я зараз, я так розумію, що в державну йду. Я, мені хтось порекомендував, але приватні більше.
Медицину я бачу е, тільки лише на платній основі, тому що безкоштовно нічого добре не роблять. Це з особистого е, опита, <laughs> досвіду, так. Е, тому я бачу лише м, платну медицину.
Ну, я сама працюю у державній лікарні, тому надаю державним. Наприклад, у мене у лікарні все чудово, прекрасно. Просто е, не у всіх державних лікарнях можна здавати всі аналізи, і тому треба звертатись деколи і в приватні.
Ми запросили до студії лікарів та дізналися їхню думку, думку тих, хто приймає пацієнтів щоденно та знає усі нюанси.
п'ятдесят на п'ятдесят. Особисто моя думка, те, що стосується функціональної діагностики, однозначно приватні медичні заклади мають більше можливості забезпечити себе більш сучаснішими, якіснішими і високоточними приладами для виконання функціональної діагностики. Те, що стосується державних закладів, я би коригувався лікарем, до якого я звертаюся. Хоча приватна медицина, вона дає більше можливості для лікарів мати персональний розвиток. Тому ті лікарі, які змогли в державних комунальних медичних закладах вирватися вперед і себе прогресувати, звичайно, до них пацієнти будуть звертатися незалежно від тієї структури, де вони працюють.
Але вартість тут відіграє вагому роль, бо зазвичай у приватних обслуговування значно дорожче.
Люди не, не витрачають багато коштів на а, власне особисте життя, на, на власний комфорт, на а, забезпечення якості свого здоров'я, але люди не рахують кошти, коли це стосується дітей, І коли це стосується онкопатології. Все інше так, як комфортно, як їм зручніше. І вони не звертають увагу, наприклад, на жаль, велика кількість пацієнтів не звертають увагу на те, які самі медичні послуги їм будуть надані. І інколи вони, наші пацієнти, на жаль, бояться звернутися за консультацією там в приватний медичний заклад, тому що це одразу думка, що це дорого, але домінанта має бути не в сумі консультацій чи сумі оперативного втручання, домінанта має бути в якості. Ось це саме основне.
Але тут мова йде і про комфорт як для пацієнтів, так і для лікарів.
Ті молоді лікарі, які, наприклад, почали свій розвиток з приватної медицини, вони ніколи не захочуть повернутися в державний заклад, оскільки ми маємо думати не лише про комфорт для пацієнта, а ми маємо думати про комфорт для лікаря, який комфорт я маю отримати в операційній, в якій я працюю, за яким столом операційним я стою, з яким інструментарієм я працюю, в яких комфортних умовах я працюю, і я знаю, що пацієнту не потрібно після операції чи до операції з рецептом переліків ліків іти в аптеку і це все придбати, оскільки, наприклад, певні комунальні заклади не мають можливості це забезпечити, а в приватних медичних закладах такого питання навіть і не має ставати, що пацієнт повинен ще самостійно забезпечити себе медичними препаратами.
Вихід є, і це медична реформа, яка наразі продовжує впроваджуватися в Україні. Це саме шанс отримати якісну допомогу безкоштовно, вважає лікар.
Людина не готова жертвувати своїм здоров'ям там, де дешевше. Ну, тобто, саме от медична реформа була створена в першу причину з тих, де малозабезпечені або незабезпечені верстви населення, і вона поділена на рівні первинну, вторинну спеціалізовану та третинну високоспеціалізовану, екстрену та паліативну медицину. Саме первинний рівень та екстрена та паліативна медицина завжди є безкоштовною для пацієнтів, для людей. Це сімейний лікар, це отримати консультацію терапевта, це педіатра, ось, і екстрена. Коли різко погіршується стан здоров'я, людина потрапляє до лікарні, ну, тобто і паліативна медицина теж є безкоштовною.
І це реальна можливість обрати того спеціаліста, який підійде особисто вам, вважає Анатолій Андрієць.
Знайти кваліфікованого лікаря, і вона буде мати можливість вибрати для себе саме цього кваліфікованого лікаря в тому регіоні, в якому вона проживає. Тобто вибірка досить велика, і це класно. І це буде в першу чергу для лікарів їх підштовхувати на прогрес, для людей вибірка за рахунок кваліфікації і критеріїв самого лікаря.
Діна Бернацька, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.